Я думаю, я вірю в Україну. Пускай це буде Україна. Я думаю, 3-1.
Нехай переможе Україна. 2-0.
Думаю, Словаччина. Думаю, 2-0.
Україна, звичайно. Приблизно 2-1.
Ну, ми завжди будемо болівати за нашу команду і сподіватися, що вона найсильніша і найкраща. Я думаю, що 2-1.
Не знаю. Нічия, мабуть. Нехай 1-1.
Дай Бог, щоб Україна виграла. Знаю, може 1-0 або 2-0.
Будемо переживати і хвилюватися, і вболівати за нашу збірну в матчі зі Словаччиною.
Словаччина.
А з яким рахунком?
Та ні, якщо чесно, то я думаю, що 2-0 збірна України виграє.
Я вважаю, що Україна, будемо вболівати за наших, тримати кулаки. Буде важко, але перемога нам потрібна. І, звичайно, що хочеться для всієї нації, щоб Україна перемогла.
Нічия. 1-1.
Якщо ми патріоти, ми будемо за Україну. Сподіваюся, що відіграємося так само 3-0.